Вітаю вас, друзі. Ви коли-небудь замислювалися, чи справді Біблія є правдивою, чи можемо ми справді довіряти тому, що там написано? на щастя, Бог дав нам багато доказів, на яких ми можемо основувати свою віру. Згадайте апостола Петра, який провів понад три роки з самим Ісусом, ходив з ним, розмовляв з ним, і навіть бачив його прославлення на горі переображення і все ж Петро каже нам, що ці фізичні прояви не є найвагомішим доказом віри. Натомість він пише: ми також маємо вірніше слово пророцтва, що ви добре робите, звертаючи увагу, як на світло, що світить в темряві, аж поки не розвиднеться, і зоря денна не зійде у ваших серцях. Сьогодні ми коротко розглянемо найдивовижніше пророцтво дане в Біблії і побачимо, як воно чудово сповнилося, і чому нам важливо це розуміти сьогодні. продовжуючи нашу подорож книгою Велика боротьба, ми підемо слідами Вільяма Міллера, який був вражений, уважно вивчаючи свою Біблію вірш за віршем. Перейшовши до Даниїла, 8 розділ, 14 вірш, він прочитав, де пророк Даниїл почув небесний голос, який говорив: до двох тисяч і трьохсот днів. Тоді святиня очиститься, Сповнений рішучості дізнатися значення цього пророцтва. Міллер попросив, щоб Бог скерував його, коли він продовжує практикувати порівнення писань з писанням, маючи в руках лише симфонію. Використовуючи цей метод, Мідлер дізнався, прочитавши з чисел 14 розділ 34 вірш та Зекіла 4.6, Що день у символічному пророцтві означає рік. Застосовуючи цей принцип, він зрозумів, що період у 2300 пророчих днів насправді представляє 2300 буквальних років. Отже, святилище, про яке йдеться у Даниїла, 8 розділі, 14 вірш, не могло бути єврейським святилищем Старого Завіту. Міллер дотримувався загально прийнятої думки того часу, що в християнську добу сама земля була святинєю. Тому міркував він: очищення святині має означати, що земля буде очищена вогнем під час другого приходу Христа. Набуваючи дедалі більшого інтересу, Міллер дійшов висновку, що якби він міг знайти правильну відправну точку для 2300 днів, він би знав, коли цей період закінчиться і коли прийде Ісус. З новою і глибшою серйозністю, Міллер продовжував вивчення пророцтв. Він не знайшов жодної підказки в Даниїла 8 розділі щодо того, коли починається пророцтво про 2300 днів. Однак у розділі 9 почала розкриватися часова послідовність. Після чудової молитви Даніїла ми бачимо ангела Гавриїла, який швидко летить на допомогу Даниїлові, кажучи, що він прийшов, щоб допомогти йому зрозуміти видіння. Починаючи з вірша 24-го ми читаємо: «70 тижнів визначено для твого народу. Та для святого міста, щоби закінчити беззаконня, щоби покінчити з гріхами, щоби зробити примирення за беззаконня, щоби принести вічну праведність, щоби запечатати видіння і пророцтво, і помазати святеє. Отже, знайте і розумійте, що від виходу наказу відновити і побудувати Єрусалим аж до Месії князя буде сім тижнів і шістдесят два тижні, і після шестидесяти двох тижнів Месія буде вбитий, але не для себе самого. Тоді він утвердить заповідь з багатьма на один тиждень, але всередині тижня він покладе кінець жертвам. Що це означало? Уважно вивчивши уривок, Вільям Міллер зрозумів, що 70 пророчих тижнів, про які говорив ангел, представляють 490 буквальних років. Він також зрозумів, що слово визначений у цьому вірші буквально означає бути відсіченим. Але від чого їх відрізали? Елен Вайт пояснює. Оскільки 2300 днів були єдиним періодом часу, згаданим у розділі восьмого, це має бути період, від якого було відрізано 70 тижнів. Тому 70 тижнів мають бути частиною 2300 днів, і обидва періоди мають починатися разом. Зверніть увагу, що в Даниїла 9.25... Ангел проголосив, що 70 тижнів почалися з наказу відновити та побудувати Єрусалим. Продовжуючи свої пошуки, Міллер знайшов відповідь на те, коли це сталося, в Ездри 7 розділ з 12 по 26 вірш. Хоча існували попередні укази, історія підтверджує, що найповніший указ про відновлення та перебудову Єрусалиму був виданий Артарксерксом, царем Персії, у 457 році до нашої ери. Тепер, коли ми маємо початкову дату 457 рік до нашої ери, решта пророцтва стає цілком на місце, оскільки ми застосовуємо пророчий принцип День Рік Як пояснив ангел у Даниїла 9,25, до Месії буде сім тижнів і 62 тижні або 483 роки. Слово Месія означає помазаний, і восени 27-го року нашої ери Христос був хрещений Іваном і отримав помазання Духом Ангел пояснив, що він, маючи на увазі, утвердить завіт з багатьма за один тиждень, але всередині тижня він покладе кінець жертвам і приношенням, і він зробить це, будучи відсіченим. Але не для себе це символізує час служіння Христа на землі, а потім його розп'яття через три з половиною роки. знову ж таки. Це пророцтво сповнилося вчасно, оскільки Христос був розп'ятий у 31-му році нашої ери. Решта три з половиною роки цього пророчого тижня закінчилося остаточним відкиденням євангелії єврейськими лідерами шляхом побиття камінням Стефана в 34-му році нашої ери. Тоді звістка Євангелії буде поширена на весь світ. Вражений точним виконанням пророцтва до цього часу Вільям Міллер зрозумів, що з цими даними в руках знадобиться лише простий математичний розрахунок, щоб дізнатися, коли закінчиться 2300 днів років. Оскільки пророцтво вказувало, що 70 тижнів або 490 днів буде відрізано від 2300, залишалося.

у 1844 році вражений у Вільям Міллер зрозумів, що він відкрив набагато більше, ніж те, що спочатку мав на меті, починаючи своє ретельне вивчення Біблії. Звичайно, сьогодні ми розуміємо, що Ісус не мав повернутися на землю в 1844 році. Отже, чи це дивовижне пророцтво не сповнилося в самому кінці? Абсолютно так, продовжуючи заглиблюватися в це дивовижне пророцтво, ми зрозуміємо, що це набагато більше ніж просто цифри, дати чи історичні факти. Ми побачимо, що Бог звертається безпосередньо до нас, нагадуючи нам, що наш час у його руках. Що він володар над усім і що Бог, Господь, не робить нічого, не відкривши своєї таємниці своїм слугам, пророкам. Я знаю, що для деяких із вас це пророцтво може бути дуже новим, інші можуть бути з ним знайомі. Але хотіли б зрозуміти його краще. Я хочу заохотити кожного з вас, якщо ви ще не зробили і не завантажили книгу Велика боротьба за адресою, де ви можете вивчити це біблійне пророцтво більш глибше. ще один чудовий ресурс для вивчення біблійних пророцтв можна знайти is written.study». Друзі, коли ми завершуємо вивчення цього уривку, я запрошую вас помолитися зі мною прямо зараз. Люблячий батько, дякуємо тобі за відкриття особливих таємниць і інформації своєму народові через пророки, яких ти призначив. Ми просимо тебе, допоможи нам усвідомити, що ми живемо в кінці часів. Більше немає прочого часу після 1844 року ми живемо в період перед скорим поверненням Ісуса. Допоможи нам зацікавитися Біблію її пророцтвами та і практичним застосуванням в нашому житті, коли ми ділимося з іншими доброю новиною про те, що Ісус заплатив за наше вічне життя. Своєю смертю, воскресінням і його служінням заступництва у найсвятішому місці небесного святилища. Ми віримо, що незабаром Він здійме свій священничівський одяг і одягне царський одяг, і прийде, щоб забрати нас додому під час свого другого приходу. Дякую, що чуєш нас і відкриваєш нам так багато через Біблію. Допоможи нам бути дослідниками Біблії, зосереджені на Твоєму слові в ім'я Ісуса. Амінь.